І українці врятували самі себе, тому що Зеленський нічого не зробив для підготовки для війни, нічого не зробив для того, щоб, а навпаки, зашкоджував нам оборонятися, тобто розмінував Чонгар, відвів війська, ну, не тільки сам, він, він просто як верховний головнокомандувач несе відповідальність за дії всіх, хто йому підпорядкований насправді. І тому люди, мабуть, зрозуміли, що він не зрадив, хоча я вважаю, що це саме українці вистояли, Збройні сили вистояли, а він робив все для того, щоб це, цього не відбулося. І тому я думаю, що е, люди зрозуміли, що він не втік, і йому повернули рейтинг якийсь такий, бо під час війни він потрібен, знаєте, щоб вистояла країна, щоб е, все-таки військові воювали і вірили своєму верховному головнокомандувачу. Тому, мабуть, і автоматично для самозбереження українці почали довіряти